Партнер – Одеський кабельний завод ПАТ «Одескабель». 65 років виробництва різноманітного сертифікованого кабелю і проводу. Єдиний офіційний представник у західному регіоні – львівська філія ПАТ «Одескабель». Місто Львів, вулиця Присенківка, 48. Ми гарантуємо якість.
Вітаю, з вами, як завжди, в цей час програма «Очі». Сьогодні 27 вересня, ви серед іншого дізнаєтеся про таке. Ані краплі оковитої на Львівщині заборонили продаж алкоголю ввечері.
З 10 години вечора, з 22 до 10 години ранку.
Не буде нового колектора, Львів перетвориться на Венецію.
На сьогодні таких коштів міста немає.
Немає щастя без біди. Новий спортивний майданчик на вулиці Винниченка.
Навіть заберуть ось ці перекладини, тобто ці турніки.
Дозволили рубати лише хворі дерева в Карпатському лісі. Таке рішення сьогодні прийняли на сесії депутати Львівської облради. Відтак тепер лісники зможуть викорчовувати сухостій у лісових господарствах, який роками шкодив екосистемі. Раніше вирубка будь-якої деревини була заборонена. Окрім цього, можновладці ухвалили нові правила для лісництв. Відтепер директорів місцевих лісогосподарств обиратимуть на конкурсній основі і максимум на 5 років.
Скасувати мораторій на вирубку лісу закликали депутатів понад три десятки мітингарів від ранку. Це підприємці та працівники деревообробних господарств різних районів області. Вони нарікають, якщо сьогодні обранці вкотре підтримують заборону на вирубку лісу, понад 7 тисяч людей уже завтра опиняться без роботи.
Нехай нам скажуть, розроблять програму, скільки область має рубати, скільки чого має це переробляти, щоб наші підприємці і бізнесмени могли спланувати ту роботу, розумієте чи ні? Бо бізнес сьогодні не може терпіти.
Можновладці вирубку лісу підтримують, однак пиляти дозволяють лише суху деревину або ж ту, що уражена шкідниками. Нещодавно спеціальна комісія обласної ради розробила нові правила лісокористування. Проект сьогодні підтримало більшість депутатів.
Дякую. За 50. Рішення прийнято.
Стоїть питання про те, щоб розробити нові правила рубань в лісах, тобто перейти на засади наближеного до природи лісівництва, тобто відійти по максимуму від суцільних рубань лісу і перейти на поступові і вибіркові форми ведення лісового господарства.
До того ж, до 1 грудня чиновники створять план розвитку лісогосподарства на наступні 4 роки. Пообіцяли взятися і за військові лісництва. Кажуть, незабаром будуть звертатися до Міністерства оборони, аби там замінили усіх очільників військових лісогосподарств Львівщини.
Окрім цього, кадрові зміни незабаром відбудуться і у комунальних лісництвах.
Буде конкурсне призначення керівників на всі посади в Галсільлісі вже, і ми будемо рекомендувати на державні посади. Продаж деревини ми будемо вимагати так само, щоб з 1 січня 2017 року продаж деревини теж був виключно на конкретних засадах.
Також депутати вирішили з'ясувати, чи усі пилорами у районах законні. Незабаром інспектують деревообробні підприємства Львівщини. Нагадаємо, від початку року в області відкрили понад 250 кримінальних справ за незаконну вирубку лісів. Зокрема, до відповідальності притягнули 13 очільників лісництв. Завдані збитки оцінили у більш як 80 мільйонів гривень. Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма